Доброго вечора, моя родина. Доброго вечора, діточки. Доброго вечора, українці. Доброго вечора мамі Люді. Доброго вечора Марті. Доброго вечора Ігорьку, синку. Доброго вечора Мішутці. Казочка на ніч. В одному селі жили два брати. Один був багатий, скупий та бездушний, а другий бідний, але з добрим серцем чоловік. Коли просив його який-небудь селянин надвечір зайшовши, то він ніколи не відмовляв. А багатий, бувало, й собаками цькував інших людей, так він їх не любив. От. А бідний клав на останній клапоть соломи, ділився останньою шкуринкою із хліба. Отакий був. Ось. Одного холодного зимового вечора бідний брат не мав чим піч розтопити. Холодно було, то й вирішив він піти до свого брата, позичити в нього хоч сірників. Але брат йому сірників не позичив, та ще й випровадив. Може, ти думаєш, що мені хтось даром сірники дає? А ти до того дожився, що я вже й не сподіваюся, аби ти коли-небудь мені борг віддав. Іди геть з моїх очей, я нікому нічого не позичаю і тобі не позичу. О, сердешний бідняк поклонився та й поплентався додому, сумний-присумний, бо ж знав, що вдома в темній та холодній хаті на нього чекають хвора жінка і діти. От так, ідучи лісом, він помітив вогник, а згодом побачив сивого дідуся, який ніс ліхтар. «Оце тобі вогонь, — промовив дідусь, — але завтра ти повинен покинути свою стару хату, як хочеш жити щасливо». Зрадів чоловік. Що ж, хоч руки біля вогню погрію. А де запалю його, там і тепло. Але слова дідуся запали йому у душу. Та й думає: чому ж я мушу хату свою покинути? Повернувся він додому й про все розповів жінці та й дітям. Усім було шкода кидати хатку свою. Хоч яка вона була стара, але не знали вони, куди путь і де притулок знайдуть. Отак і тут.
Зоставатись було нічого. І надумалися вони послухатись дідуся, прокинулись уранці, зв'язали в рядно все, що у них там пожитків було. Закинув батько на спину. Да й ну йти. Аж чують, хтось кричить із-під печі: «А мене не залишайте, мене не покидайте». Здивувався бідняк, прислухався, що воно таке і чого йому треба. «І я талан твого брата, а твоє безталання. Візьми мене з собою, коли сам ідеш», — озвався з-під печі голос. Бідняк, недовго думаючи, взяв порожню якусь пляшку та й каже: «Лізь у пляшку, будем разом блукати». Безталання вилізло з-під печі, да й в пляшку бульк, а бідняк раз і качаном заткнув. От. Міцно, міцно. Вийшов з хати. Та й йдуть вони усією родиною. Бачать, річка. Замерзша, зима вже. До речі, у Києві мені казала баба Валя, моя мама, що вже сніг випав. Тільки вже настав. Зима. От, зима, значить, йдуть, бачать, ополонка. Через якийсь этот час. Та й викинув бідняк ту пляшку із безталанням в ополонку. Йдуть вони назад до своєї хати. І тепер їм усьому таланить. І хліб родить, і худоба телиться, пороситься, плодиться, і все господарство розростається, так як і має бути. А незабаром бідний брат і хату ліпшу збудував, зробився зовсім господарем. Одного разу скликав він усіх сусідів, щоб і вони потішилися, що сталося. Серед гостей був його і брат старший. Здивувався він, побачивши, що його бідного брата отак оце все сталанило та все господарство в нього є. І все думає, з чого б це отой злидень да так розбагатів. Він і так, і сяк питав брата, але нічого той йому не сказав. Тоді покликав багатий братового сина і став у нього випитувати, а той, нічого злого не підозрюючи, все й розповів дядькові. І як батько безталання своє в пляшку загнав, як пляшку в ополонку кинув. Хлопець навіть про те місце показав, де батько безталання в ополонку вкинув. «Ну, братику, тепер ти в моїх руках». Отакі є люди, які заздрять навіть брату.
Отож він вибіг з хати та чимдуж побіг до річки. Знайшов ту ополонку, витяг із неї пляшку з безталанням. Повернувся до гостей, щоб випустити братове безталання. Та не встиг він пляшки одіткнути, як безталання кулею вилетіло з неї саме. Та вплиг йому на спину і як вчепиться кігтями. Ще й кричить нелюдським голосом: «Ти добрий чоловік, ти мене визволив, то я тепер нікуди від тебе не дінуся». І хоч як старався старший багатий брат позбутися безталання, але вже не міг це зробити. З того часу його господарство занепадало, і життя його ставало нещаснішим. Отож, копав він яму іншому, а вийшло, що сам для себе викопав. Отака мораль басні, казки. Якщо бажаєш комусь погано, то не дивуйся, якщо погано стане тобі самому. Тож бажаю вам тільки всього найкращого, щоб ви виздоровлювали, щоб все у вас було гарненько. Ось. І найшвидшої зустрічі. Гарненьких вам снів. Люблю, цілую. Маму дуже цілую, люблю. Обнімаю вас міцно-міцно. Бувайте.